Що сьогодні замовляють партнери компанії NSP? Що у нас саме-саме актуальне? BPC дуже чудово нормалізує тиск, а також підтримує серцево-судинну систему, нервову, імунну, піклується про здоров'я нашої крові. Лецитин, фосфоліпіди на кожен день, кожна клітиночка має в собі лецитин. Наш мозок на 30% складається з лецитину. Їмо його з задоволенням. MindMax. Чудова пам'ять. Всім потрібно. Ми дуже багато зараз думаємо, працюємо, і MindMax нам йде в поміч. Подарко. Ну, це взагалі для всієї сім'ї, на всі випадки життя.